Друзі, добрий день! Сьогодні хотіла б з вами розібратися, що таке препарат Епін. От, я сама ще ним не користувалася, але знаю, багато хто з колекціонерів фіалочок їми користується. От, і гарні відгуки про нього. Отже, я теж вирішила спробувати. І зараз ми з вами розберемо, що це таке. Дивіться, Епін – це іде як регулятор росту рослин. Це іде антистресовий адаптоген, захищає від заморозків, ну, при переохолодженні, і також відновлює пошкоджені рослини. Дивіться, багато хто пише, що ним бажано користуватися, оприскувати рослини після пересилки, тому що дітки фіалочок після пересилки отримують стрес, а от переохолодження, якщо там різні були, ну, якщо пересилалися в критично низькі температури. От, також після пересадок бажано їм користуватися. Це йде як імуномодулятор для рослинок. Отже, зараз розберемося. Дивіться, йде, йдуть упаковочки по одному мілілітру. От, я один розпакувала вже, зараз будемо використовувати. Дивіться, йде ось така колбочка на один мілілітр. Ось так. От. Погано видно, зараз, зараз, зараз. О, нарешті. Так, дивіться, і тут є поділки нуль цілих п'ять десятих мілілітра, один мілілітр. Так, значить, по інструкції в нас пишеться, що це один мілілітр, мені його потрібно розвести на п'ять літрів води. Е, ну, звісно, п'ять літрів – це багато, відразу я на п'ять літрів його розводити не буду. Е, я користуюся зазвичай, якщо потрібно щось оприскати, ось звичайний примітивний оприскувач з-під містера Мускула, е, він у мене йде на п'ятсот мілілітрів. Е, так, значить, якщо у нас цей один мілілітр йде на, на п'ять літрів води, я склала собі по пропорції, тому на пів літри води на цю мою е, бутилочку мені потрібно нуль цілих один десятих мілілітр. Так, як ми його будемо міряти? Дивіться, я думаю, я зараз візьму це все, оцей один мілілітр, введу у шприц, і, виходить, нуль цілих один десятих мілілітр це буде в мене один кубик. Один кубик у мене буде йти на ось таку бутилочку півлітрову. От, зараз ми це зробимо. Ось, дивіться, у нас тут чітко один мілілітр вийшов. Ось так. О. Так, і зараз ми один кубик Хоче брати камера. Трішки незручно знімати. Ну, так, один кубик приснули. Так. Угу. Є. От, і зараз будемо обробляти фіалочки. Е, дивіться, які фіалочки я хочу обробити. Е, в мене були пересаджені фіалки. От, із восьмірок у дев'ятки. Після першого цвітіння я їх пере... зробила перевалку. От. І вони в мене стоять на поливних матах, але ще я бачу, що вони не, почану, не почали тягнути фітіль, але вже, в принципі, достатньо, е, ну, вже місяць пройшов, як я пересадила їх. От. І я хочу їх трош, трішки простимулювати і використаю для цього епін. Ну, взагалі, в принципі, так як зараз зимній період, йдуть перепади температур, то я думаю, епін взагалі не, не завадить такий засіб, щоб обробити всі фіалочки і простимулювати їхній імунітет. Отже, зараз будемо оприскувати. Отже, ось тут у мене мої пересаджені фіалочки. Зараз будемо їх обробляти. Ось, дивіться, оприскуємо по листу з дрібного пульверизатора. Ось таким чином. От, якщо обробляємо від шкідників, то я також використовую цей самий пульверизатор. І ось таким чином по листу ми це все обробляємо. Отак, трішки, щоб прям не зовсім воно було геть мокре, щоб серединка не замокла. Легенько по листу все обробляємо. От, і будемо сподіватися, що засіб нам допоможе і покаже якийсь результат. Тому що, я ж, повторюсь, ніколи ще ні, ним не користувалася. Це вперше вирішила проекспериментувати. От, так що не бійтеся, теж експериментуйте. Гадаю, це піде тільки на користь нашим фіалочкам.